Вітаю! Ми знову прямуємо на дачу. І на цей раз ми попросили друзів взяти величезний бус і на ньому завести ще матеріалів. На цей раз нам вдалося привезти кілька О С Б плит в рамах, які ми можемо використати для постройки стола або обшити одну з кімнат. Діставшись на місце, ми почали розвантажувати плити, склали їх біля сараю, і два дні вони в нас там так і пролежали. В кінці ми їх занесли в сарай і все. Наразі у хлопців було небагато часу, то ми покормили їх і побажали гарної дороги назад. А далі ми почали робити місце під багаття. Викопали землю, вирівняли, додали трохи гравію, після цього розрівнявши його, трошки полили водою для того, щоб утрамбувати, вирівняли по рівню і почали викладати потрошку цеглу. Перший раз ми виклали все без суміші, підбили кияночкою і вирівняли по рівню. Далі ми підняли цеглини на куток для того, щоб вже використовуючи суміш, закласти їх на довгий час. Це буде перший рівень нашого місця для багаття. Після того, як побудувати платформу, ми зробили коло з цегли і туди будемо закладати деревину. Город так само не лишився без уваги. Дівчата знову його пропололи, трошки розширили для того, щоб ми мали гарний врожай. А ще ми вирвали бур'ян за хатою, щоб була вентиляція стін. А далі ми вирішили зробити собі приємність і побудувати невеличку барну стійку. За нею можна буде готувати обід або сніданок, або зберігати якісь напої. В принципі, це було не дуже важко. Ми робили це з вторинної сировини, хоча були пропозиції інші. Щоб довести її до ладу, нам необхідно було все відшліфувати і бажано ще покрити якимось захисним слоєм. На цей раз нам роботи, в принципі, вистачило. Слідкуйте далі, в нас ще багато планів. Якщо є якісь побажання, то будемо раді про них прочитати.